Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель NG PHASELIS Bay 5 зірок. Знаходиться готель в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Кемер в селищі Гійнюк на першій береговій лінії в усамітненій бухті. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить всього 5 кілометрів. До аеропорту прильоту в Анталії 52 кілометри. NG PHASELIS Bay – це ультрасучасний готель для найвибагливіших гостей. Відкрився він у квітні 2021 року. Реновація тут відбувалася в 2023 році. NG означає ініціали власника готелю – Phaselis Bay – бухта благословенна Богом. Готель досить компактний, має територію 70 755 метрів, складається з головної будівлі, де ми зараз знаходимося, тут розташовані тільки номери делюкс, та блоку Hillside, що розподілений на два блоки А та Б, він розташований позаду головної будівлі. В блоках А та Б розташовані тільки номери категорії Superior. Те, що це готель преміального рівня, гості бачать одразу з порогу, адже їх зустрічають персональні асистенти, пригощають шампанським Майот Шандон та полуницею в шоколаді. Потім проводжають гостей до лобі, допомагають реєструватися, і після цього через застосунок готелю вони з гостями на зв'язку 24/7. Також цікавою новинкою 2025 року є те, що для всіх гостей при проживанні від 7 ночей в готелі на вильоті з міста Анталія на міжнародних рейсах від готелю надається безкоштовне відвідування комфорт-лаунджу в аеропорту. На території готелю, окрім головної будівлі та блоку Hillside, є 7 вілл. Всі вони однакові, біля кожної вілли є свій індивідуальний басейн, що підігрівається в міжсезоння. Зараз ми подивимося одну з таких вілл. Одразу бачимо, що на віллі є свій внутрішній дворик з такою відкритою мебльованою зоною для відпочинку та доступом до приватного басейну. Вілли тут двоповерхові, мають площу 300 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей 7 плюс 2. На віллі є 4 спальні, 5 санвузлів та вітальня з кухнею. В номерах та віллах є все для комфортного відпочинку гостей. Крім стандартних речей, є пляжні сумки, праска, кавоварка з капсулами. Для дітей у номері є халати, капці, засоби гігієни, горщик, ванночка та підставка. В усіх номерах косметика Molton Brown та є комплекти Marvis з зубною пастою та щіткою.
Гості віл мають безліч цікавих привілегій, а саме при заїзді в гостей буде преміум міні-бар. Це шампанське Майот Шандон, біле червоне вино, горілка, джин, віскі Чівас 18 років витримки. Також для віл є свій батлер-сервіс, баги по території, павільйони на пляжі або на бетонному понтоні безкоштовні, рум-сервіс 24/7. Всі ресторани а-ля карт ці гості можуть відвідувати безкоштовно, крім японського ресторану. Також по запиту на віллу можуть принести PlayStation 5. Гості вілл мають два безкоштовних трансфери. Перший, щоб гості мали змогу кудись прогулятися, поїхали, до прикладу, на шопінг. І другий трансфер – це трансфер аеропорт-готель-аеропорт на Мерседесі Спринтері. Готель знаходиться на березі Середземного моря. Є три пляжі. Протяжність основного пляжу, на якому ми зараз знаходимося, 555 метрів, протяжність першої бухти 100 метрів і другої бухти 120 метрів. Ці бухти будуть для більш приватного відпочинку. Стосовно анімаційної програми. Вдень це йога, пілатес, стретчинг, акваджампінг, пляжний волейбол, баскетбол, футбол. Є на території два тенісних корти. Все це безкоштовно, окрім послуг тренера. Вечірні шоу проводяться на великій сцені. Для дорослих вони починаються з 20:30 до 23 і для дітей з 20:30 до 21. Поруч з сценою є великий біч-клаб. Після вечірніх шоу тут починається діджей-перформанс або жива музика з 24 до 2 ночі. Щодо басейнів. На території готелю є один величезний основний басейн, дитячий басейн, аквапарк, два критих басейна, а також басейн Інфініті в Соснах. Всі ці басейни підігріваються в міжсезоння до 28 градусів. Харчування в цьому готелі на високому рівні. Концепція ультра все включено. Є основний ресторан та 8 ресторанів а-ля карт. Три з них входять в концепцію, вони безкоштовні. А саме це Наутілус в Hillside блоці, який працює 24/7, там подається міжнародна кухня. Бургер-ресторан – це найвідоміший з усіх а-ля картів, там роблять дуже смачні домашні бургери з 12 до 18, а також є снек-бар на пляжі. Ще є 5 платних ресторанів а-ля карт – м'ясний, турецький, італійський, рибний та японський. Коштують від 40 до 80 євро за людину. На території готелю 12 барів. Один з них працює цілодобово, називається Verde Lounge, розташований у лобі. Другий найвідоміший бар – це Muko Beach Lounge, який відкрився в 2023 році. Знаходиться цей бар посередині території біля пляжу. Саме там подаються 20 фірмових коктейлей та 180 міжнародних коктейлей.
Решта барів розташована по всій території готелю та один бар в спа-центрі. Там подаються детокс-напої, смузі та натуральні соки. В готелі є павільйони на пляжі та на бетонному понтоні. Ціна їх змінюється в залежності від того, який алкоголь обирають гості – або шампанське Майот Шандон, або Просеко Ботего Голд. В кожному павільйоні входить один раз харчування, безлімітний алкогольний та безалкогольний сервіс, сервіс морозива, фруктів та горішків 2 рази на день, є міні-бар та батлер, який впродовж дня обслуговує гостей. В готелі є великий міні-клуб, розташований він на пляжі з панорамним видом. Цей міні-клуб двохповерховий, працює з 5 ранку до 12 ночі. Діток можна залишати самих без батьків з 4 років. В міні-клубі є окремий ресторан для діток, в якому подається спеціальна їжа. Є також окрема кімната для ігор, PlayStation, кінотеатр. З утра до вечора для них проводяться майстер-класи для різних вікових груп. Ще, до речі, нещодавно в Hillside блоці побудували новий гейм-центр. Там є більярд, ігрові автомати та настільні ігри. Поруч з міні-клубом розташований аквапарк, де є 7 водних гірок, 4 гірки для дітей від 3 років та 3 гірки для дорослих від 12 років. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.